Це відео без спойлерів, а навіть якщо є якийсь міні-спойлер, то це спойлер, який йде на самому-самому початку і в якому разі не зіпсує враження від прочитання. Я вас вітаю, мене звати Ірина. Сьогодні у нас огляд на просто неймовірну, чудову, класну манхву. Прийомна донька протагоніста. Ця манхва почала виходити ще у 2021 році. Жанри – буденність, драма, історія, комедія, пригоди, романтика, фентезі і шоджо. Скажу, що там більше комедії, ніж драми, хоча є такі моментики, такі. Давайте прочитаємо опис, який нам дають на сайті Manga.in.ua. Раптова заява володаря півночі Боретті усинови дитину. Здивувався весь маєток. Та у одному з притулків вони зустріли ту саму дитину, яка не заревіла, побачивши його. Вона дуже нагадувала герцога і зовнішністю, і характером. Так і почалась історія прийомної дитини протагоніста. Так, хто у нас головні герої? Я не буду називати другорядних. Перше, це батя нашої героїні. В нього є різні титули. По-перше, він герцог півночі. Може, не півночі. <laughs> Щось я починаю у всьому сумніватися. Він в нас має титул темного звіру. На початку, ще в першій главі, нам його характеризують таким дуже жорстоким і дуже гарним. Як то кажуть, завідний жених, але він в ніяку не хоче одружуватися. Це не його, знаєте, але <laughs> він хоче дитину. Другий герой, про якого ми поговоримо, це наша головна героїня. Її ім'я ми не знаємо. Ім'я їй дає вже наш герцог. До цього в неї було якесь ім'я, яке їй дали у притулку, але вона його не визнає. Тому будемо називати як є. Леонія Баретті. Вона любить посперечатися з нашим герцогом. Обожнюю їх перепалки. На цьому величезна частина комедії тримається, їх взаємовідносини – це прям щось з чимось. Давайте поговоримо про сюжет. Зав'язка сюжету в нас якраз таки починається з того, що наш батя, герцог, хоче собі дитину.
Але чому він хоче собі дитину? Ледь не єдиний якийсь його друг, няш Мілаш, розповідає йому про те, як круто бути батьком, яке це щастя, як він радіє, коли його дитина називає його тато. Наш герцог теж захотів зрозуміти, що це таке. Якась в нього заздрість взялась. І він такий: так, мені треба дитина. Одружуватися я не хочу, народжувати мені не треба. <laughs> Тому ідемо шукати дитину. Вони їздять по притулкам, але є одна особливість. У їх роді є така здатність. Вважається, що її неможливо перемогти, вона сильніша, ніж аура рицарів або аура магічна. І її бояться діти. Дуже сильно бояться. Вони, як тільки його бачать, у сльози, просто жодна дитина не може його витримати. І так вони проїздили дуже багато притулків, поки не знайшли один. Цей притулок, виглядає, скажімо так, не дуже. Видно, що ті, хто там працюють, кладуть гроші собі у кишеню, а не <laughs> на утримання дітей. Всі діти його лякаються, і коли він вже збирається їхати, вилітає наша головна героїня, яка кричить про те, що цей герцог має їм допомогти. Має врятувати, тому що, як ми пізніше дізнаємося, люди, які тримали цей притулок, вони деяких дітей відправляли у дуже погані будівлі для там, де не мають бути діти. Вони били їх дуже сильно, наказували, просто самостверджувались на цих маленьких дітях. І що саме класне, наша головна героїня не боїться нашого майбутнього батю. Має таке саме темне волосся, як і у нашого герцога. І це відзначна така річ, тому що у всіх інших світле волосся або іншого кольору. Темне волосся дуже рідке. Трошки-трошки забіжу наперед, те, що вони родичі, вона не його дитина. Але більше я вам не скажу. Не скажу. Самі читайте. Він каже, я цю дитину забираю і забираю собі малу. Мала дуже-дуже брудна, вона дуже худа, тому що вона нормально не їла, побита. Наша мала доволі насправді жорстока, і я з нею згодна з тим, що люди, які могли собі дозволити таку поведінку з дітьми, мають понести наслідки за те, що вони робили. І вона пропонує декілька видів тортур.
Чого ти ніяк не очікуєш від такої малої дитини. До речі, я не знаю, скільки їй років. Вона мала. І вони дуже навіть співаються з цим герцогом. Це мені подобається. Вони її привозять, відмивають, лікують. Далі ви вже можете самі прочитати. Що мені дуже сподобалося, те, що в їх відносинах є прогрес. Немає того, що ось він її всиновив, і все, і вона його вже кличе папою, і вони вже найкращі, найближчі. У героїв є характер і є особисті ставлення до всіх ситуацій. Немає такого, що з нічого просто в них реакція неадекватна. От, здавалось би, яким жорстоким нам показують цього батю, який він ось такий гарний і поганий, але при цьому при першій же зустрічі він її забирає. Там був момент, коли вони приїхали до гостиниці, мала спіткнулася, і він її зловив, він запачкав собі там наче брюки чи щось таке, але він це зробив настільки на рефлексі з турботою про неї, хоча вони тільки-тільки познайомилися. І у таких ось дрібничках проявляється і його характер. На початку нам кажуть так, що цей герой жорстокий. І у подальшому він залишається у своїй ролі. Він все ще жорстокий, в нього все ще є якісь недоліки, але при цьому він піклується, проявляється якось так обходячи, не напряму. Що я дуже люблю, тому що це не так, що я тобі пережував і у рота поклав. Ти це відчуваєш. Що мені сподобалося у розвитку їх відносин, це те, що на початку називала його дядько. Період вона назвала його дядько, і тільки у переломний момент, коли вже відбулися з ними якісь зміни, зміни у їх відносинах, тільки тоді вона починає його називати тато. Цей момент <laughs> просто моє серденько. Окремий величезний плюс – це мальовка. Мальовка просто моє кохання. Як там малюють все. Дуже гарно малюють одяг, дуже класно малюють ці чібіків, які дуже смішні. Художник пропрацьовує всякі квіточки, оці антураж, фони задні. Взагалі. Це любов. Там є момент, коли перший вечір разом її іскупали, переодягли, і вона виглядає супермило. Її одягли дуже класне платтячко, і замість компліменту наш герцог каже: ну, тепер ти хоч на людину схожа.
І вона починає з ним сперечатися, що я і так раніше була людиною, ну, по факту. І в кінці він каже, що якщо ти хочеш компліментів, спочатку набери вагу. Це не з позиції якогось шеймінгу, знаєте. Милий скріншотик, смішнявий скріншотик, сексі скріншотик, double sexy скріншотик. Ще милий скріншотик. Я вже сказала, що окрема любов в мене до суконь. Я просто... Як це промальовано, як це пропрацьовано. Я хочу повставляти. І ще повставляти. Тому що, ну, це реально людина запарилася з тим, щоб пропрацювати стільки класних суконь для малишки. Я хочу прочитати декілька відгуків, які я знайшла на сайті. ГГ просто неймовірно. Якщо чесно, цікаво, як вона ростиме. Я буду молитися на те, щоб вона так і залишилася сильною та розумною. До кінця. Її батько – то інша любов. Неймовірний красень, я закохана. А так манхву дуже-дуже раджу. Вона цікава і смішна. Велика вдячність за приклад. І ще один відгук. Ох, чорт, це чудово. Куди більш креативно, ніж усі подібні хоча б жорстокістю дівчинки, що є цілою сімейною рисою. Правда, зазвичай він такий холодний і жорстокий, але вона мила і добра дитина, яка розказує татку, що вбивати – це погано. Ні, тут не так. Ця дитина принесе музичну шкатулку на страту для реквієму. Ну і її характер. Це теж окремий вид задоволення, бо вона смілива, нахабна та не сере цеглинами від усього навколо. Активно досліджує світ навкруг. Батько теж непоганий, немає гри в холодно-тепло. До речі, це величезний плюс, як на мене. Просто чувак, який вирішив з цікавості, що таке батьківство, всиновити дитину й швидко прив'язався. Це файно. Відсутність драматичної драми через побої та маленькою забитою міс, яка боїться слова не так сказати, яскравими характерами та зрозумілою і нормальною причиною, чому дитина опинилася в притулку лихих людей або просто покинутою цим же батьком. А то зазвичай люблять вліпити щось типу вау, а по факту думають, що це потрібно було лише для непотрібної драми. До речі, я плюсую максимально. Я дуже не люблю сюжетні повороти, які зроблені тільки заради сюжетних поворотів.
Мій відгук. 11 з 10 за мальовку, 10 з 10 за сюжет, 10 з 10 за деталі, які роблять цю історію справжньою, і 10 з 10 за післяприсмак. Ось я прочитала, і я відчуваю дуже багато позитивних емоцій. Мені приємно було це читати, мені хотілося ще і ще, що я вважаю величезний плюс. Люди, які не додивляються до цього моменту і пропускають все саме класне. В кінці кожного відео я роблю вирізані сцени, і це вони. Навіщо мені дитина? Просто цікаво. А що там? Обоснуй. Якщо мені сподобається, ай. Прийомна донька герцога. Бля. Воно темне. Тепер кожен раз, коли я буду махати руками, в мене буде тінь падать. <coughs> Заява володаря півночі Боретті усиновити дитину. Усинови дитину, блядь. Раптова заява володаря півночі Боретті усинови дитину. Здивувався весь маєток. Та у кожному з притулків вони зустріли ту саму дитину. Бля, у кожному і зовнішністю, і зовнішньою. Леонія Баротті. Давайте, що? Да. Я знімаю. Ну, можеш подойти, що ти хочеш.
А?
Давай, що?